Доброго дня! Сьогодні поговоримо про найважливішу речовину у світі – про воду. Тапай на склянку. Серед усіх хімічних сполук виняткова роль у забезпеченні процесів життєдіяльності живих організмів належить воді. Вода утворює основу внутрішнього середовища організмів. У водному середовищі відбуваються процеси обміну речовин і перетворення енергії. Вода бере безпосередню участь у реакціях розщеплення органічних сполук. Без їжі людина може прожити більше 40 діб. Без води не більше 3 діб. Давай згадаємо трохи матеріалу з хімії. Молекула води складається з атомів неметалів, одного атома оксигену і двох атомів гідрогену. Молекула води має кутову будову. Молекула води – це диполь. Вона має одночасно позитивний та негативний заряд. Тапни на диполь. Така універсальна властивість завдяки наявності у молекулі води водневого зв'язку. Водневий зв'язок виникає між атомами різних молекул О оксигену і H гідрогену, що відрізняються за значенням електронегативності. Завдяки водневому зв'язку вода має високі температури плавлення і кипіння. Інакше вода кипіла б при мінус 80, а замерзала при мінус 100. Давай розберемо властивості води. Розчинення. Вода – універсальний розчинник. Під час розчинення диполів води оточують заряджені частинки речовин відповідними полюсами і ніби розтягують речовини, відділяючи йони один від одного. Але є речовини, що не розчиняються у воді. Їх називають гідрофобні. Гідрофобність – властивість деяких речовин не змочуватися та відштовхувати воду. Друга властивість води – текучість. Тапни на рослину у акваріумі. Рух води позначений стрілками. Вода є джерелом гідрогену при фотосинтезі. Завдяки утворенню водневих зв'язків молекули ніби злипаються між собою, утримуються на близькій відстані, але під дією зовнішньої сили молекули можуть перескакувати на вільне місце в напрямку прикладеної сили. Тому вода може рухатись донизу, сила тяжіння, або в бік більшої концентрації речовини вгору – осмос.
Третя властивість – поверхневий натяг. Поверхневий натяг – фізичне явище, суть якого полягає в прагненні рідини скоротити площу своєї поверхні при незмінному об'ємі. Завдяки силам поверхневого натягу краплі рідини приймають максимально близьку до сферичної форми. Виникає капілярний ефект. Деякі комахи можуть ходити по воді. Знайди термометр та тапни по ньому. Зараз розглянемо таку властивість води, як високу теплоємність. Теплоємність води – така кількість теплоти, яку потрібно надати, щоб нагріти 1 кг води на 1 градус. Питома теплоємність води перевершує теплоємність інших твердих і рідких речовин, тому тканини живих організмів при високому вмісті води мало змінюють свою температуру. Висока теплота випаровування. З нею ти стикаєшся щодня. Це явище використовують тварини при потовиділенні, оскільки випаровування супроводжується охолодженням. Також ти спостерігаєш випаровування, коли очікуєш, доки кава охолоне. Тапни на кристалик льоду. Висока теплота плавлення – важливий фактор обігу тепла на землі. Щоб розтопити 1 кг льоду, потрібно стільки ж енергії, скільки потрібно, щоб нагріти 1 літр води на 80 градусів. Коли лід тане, він поглинає велику кількість енергії. Тапай по горщику з квіткою, щоб додати туди води. Вода має життєво необхідне значення для життя рослин. Забезпечує осмос і тургор. Бере участь у фотосинтезі. Бере участь у поширенні гамет, пилку і насіння. Проростання насіння. Значення води для тварин важко переоцінити. Знайди та тапни на черва. Ось що вода дає тваринам. Утворення внутрішнього середовища організмів. Сприяння охолодженню тіла. Вода міститься у складі змащувальних рідин. Опорна функція – гідростатичний скелет. Сприяння міграції тварин. Забезпечення захисту. Компонент слізної рідини – слизу.